У Полтаві стартував обласний чемпіонат з веслування на байдарках і каное серед юнаків та дівчат. Змагання триватимуть упродовж двох днів. За їх результатами сформують збірну області на участь у всеукраїнській першості, що проведуть на початку серпня.
Приїхали з Горішніх Плавнів, з Кременчуга, з Полтави, Полтава дві школи. Кількість учасників вісімдесят чоловік. Сьогодні вони долають дистанцію один кілометр, це тисячу метрів, і після невеликої перерви буде також дистанція коротка, двісті метрів. А на другий день буде п'ятисотка, п'ятсот метрів, і так само будуть змагання і в двійках п'ятсот метрів.
Найкращий результат в подоланні олімпійської тисячометрової дистанції на каное у своїй віковій категорії показав п'ятнадцятирічний кандидат в майстри спорту, чемпіон України та призер Кубку світу Олександр Оніщенко.
Сьогодні такий попутний вітер, трошки не мій правий, хотілося б трошки інший. Хотілося б, щоб встрічний дув, але от всі в рівних умовах. Зараз підготовлюємося до більш е, масштабних змагань. Пройшли цей прохідний етап, відібрались на наступний, на чемпіонат України. Будемо там ганятись, показувати кращі результати.
Високий клас на дистанції тисяча метрів на байдарці-одиночці продемонструвала п'ятнадцятирічна кандидатка в майстри спорту Аліса Злидар.
Намагалась держати, е, першу держатися і просто їхати першою. Вдалося, і я задоволена цим.
Водний спорт захопив з моменту, коли вперше сіли в байдарку, діляться емоціями учасники змагань.
Тільки що зайняла золото. До цього ми їздили на зональні змагання в Умань. Я взяла теж три золота. І ще попереду в нас Україна. Теж готуємося. Щаслива, що мені дуже подобається займатися цим спортом.
Я пройшов тисячу метрів за чотири хвилини дванадцять секунд. Я вважаю, що це був хороший результат. Ми тренуємося щодня.
Три олімпіади поспіль полтавські веслувальники посідають призові місця, пишається президент Федерації області з веслування на байдарках та каное Олександр Оніщенко.
Вихованці видатного тренера Мацапури Миколи Івановича займають призові міста на олімпіадах, починаючи з Ріо-де-Жанейро, в Токіо і зараз в Парижі. Це дуже чудовий вид спорту. Сонце, повітря і вода – наші найкращі друзі. Діти за весь сезон виходять до вересня місяця, йдуть на навчання загорівшими, оздоровившимися.
Раніше байдарка була ширшою, сучасний же човен вимагає ще більш бездоганного відчуття рівноваги, додає Олександр Оніщенко.
Байдарка була п'ятдесят один сантиметр, каноє шістдесят один сантиметр. А зараз е, немає приміра, роблять тільки, щоб влазив спортсмен, зараз тридцять вісім сантиметрів, тридцять сім, дуже вузька. Каноє двадцять-тридцять сантиметрів.
Впливає на швидкість і вага спортивних човнів. Спортивна байдарка важить дванадцять кілограмів, каное – чотирнадцять. Тренери веслувального спорту запрошують юних полтавців долучатися до команди. Тренування для дітей безкоштовні.